Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Е, Ну, дивіться, за- зачепила я цю таку тему у минулому попередньому відео е, про мою бабусю, яка, ну, начебто, по теперішнім міркам окупанткою може вважатися. Е, Ну і е, Вікторія, дякую, е, написала мені е, коментар, що е, головне, е, яку мову і культуру людина вважає своєю рідною. Ну, в тому то й справа, знаєте, як завжди, е, диявол у деталях. Е, І моя бабуся ніколи українською людиною не стала від того, що вона переїхала в Україну жити. Е, То вона м, все життя співала українські пісні, але вона с- завжди співала «Несе Галя воду, коромисло гнеться, е, і ти ж мене підманула», ну то і все. Якби, м, <laughs> якби, наприклад, вона би зустрілася з пані Фаріон, е, то, повірте мені, подружками вони б не стали ніколи. Е, Бо моя бабуся сказала би на Фаріон, що вона бандеровка, а Фаріон, звичайно, сказала б на бабусю, на мою бабусю комуняка. Е, Ну і все, на тому вони б і розійшлися. Е, То таке. Е, Але це така тема <laughs> дуже цікава і обширна, і багато, знаєте, нюансів завжди є в житті кожної людини. Да. А я зараз в'яжу ці е, трикутнички, навчилася в'язати. Е, І навчила, навчився сам, е, навчи інших. Е, То я запишу вам <laughs> відео, як їх в'язати, бо вони прикольно в'яжуться, дуже легко і класно такі виходять, такі, знаєте, не, не то вафелька, не то печенька, е, такі м, е, товстенькі, гарненькі. І такі мислішки в мене є, що з цього зробити, то я поділюся, запишу відео. Ну, а поки в мене все, ви не забудьте тицнути лайк, окей? Bye-bye!